Залежно від того, хто переді мною. Якщо я розмовляю з пожежниками, то кажу: ви, хлопці, молодці, ризикуєте життям заради країни, проте справжнє рішення проблеми повна відсутність пожеж. Але як же, якщо не буде пожеж, я втрачу роботу. Це для них теж загроза. я спілкувався з поліцейським дуже давно. їх було близько 50. Я сказав, що їх можна легко замінити. Вони заперечили, та ну без поліцейських не обійтись. Тоді я розповів їм, як це можна зробити. Необхідно обладнати автомобіль кімографом. це електроприлад, обертаний циліндр із голкою. Якщо ви їдете зі швидкістю 65, там де дозволено тільки 60, Кімограф реєструє кожне перевищення. Щомісяця ви повинні надсилати ці записи? І автоінспектори більше не знадобляться. Кожне правопорушення буде зафіксовано. Вони сказали: це ж позбавить нас роботи. Я відповів: так, і зробити це дуже легко, легко. Жодна професія не вічна, жодна. Навіть хірургія зникне через 15-20 років. Це лише питання часу. якщо ми доживемо до цього, років через 20-30, світ буде в жахливому стані. Якщо продовжуватимемо в тому ж дусі, я не бачу, що могло би змусити людей припинити забруднення довкілля. Наш корабель миру відправляється в Японію, тому що ми не хочемо, щоб вони вбивали китів, і в той же час самі знищуємо курей, корів тому що їмо їх а японці їдять рибу. Вони вживають те, чого ми не вживаємо. Та й зробити на цьому можна, з якого диво їм припиняти винищувати кітів? Хто ви такий, щоб наказувати не вбивати кітів? Не вбивайте нікого, не вбивайте мух. тому що вони також творіння Божі. Вбиваючи їх, ви Боже Божестворіння. Таким підходом ці питання не вирішити. Організація Корпус миру прагне миру. та не усвідомлюють, що мир продукт культури. Мир це проміжок між війнами. Миру ще ніколи не було як системи. Війни завжди мали місце. Вони властиві людині. Вони властиві тій людині, якою вона є сьогодні. О, звідки це в людей з біблії помста солодка євреям раніше дозволялося вбивати і гвалтувати неєвреїв. ви знали про це? Я розповів вам про селем у штаті Масачусес. Про полювання на відьом. Ви знали, що здавши відьму, ви отримуєте все її майно, її землю, гроші? Окей, більше відьом знайдеш, більше прибуток отримаєш. Ця система настільки чорна, з чого почати? Вона ненормальна вздовж і впоперек. Якщо людина говорить мені, що вірить у вільний ринок, я навіть не хочу витрачати на це час. От якби ви запитали, чи вважаєте ви, що цю систему можна покращити, і як це зробити? Що ви пропонуєте зробити з корупцією серед політиків? Якби люди мали здоровий глузд, у них виникло б мільйон запитань. Якби до нас прилетіли інопланетяни, це означало б, що вони достатньо розумні для такої подорожі. Перше, що варто у них запитати, як ви думаєте, що я повинен знати? Не варто розповідати їм, що у вас дружина і двоє дітей, їм не цікава ця дурня. Як ви думаєте, що я повинен знати? Якщо вони більш розвинені, то розкажуть те, що ви повинні дізнатися, якщо їм це вдасться. Розумієте? Отож, перед вами дуже складна робота, та я віддав би перевагу важкій роботі, ніж миритися з тим, що є. Якщо я опинюся у в'язниці, так і буде. Якщо не прив'язуватись до речей, таких як наша будівля, я не прив'язаний до них, я роблю у них усе, що можливо, але якщо влада забере її через те, що не вподобала наш проєкт, а це цілком ймовірно. Потрібно враховувати те, що може статися, і те, що досить вірогідно. Вас можуть заарештувати або побити, сприйнявши за комуніста. Розумієте, у людей недостатньо розвинена система цінностей, щоб зрозуміти, чим ви відрізняєтесь від комуніста? Усі японці на одне обличчя, всі негри схоже на одного. Мої молоді роки саме так і говорили. Коли в місті з'являлася япошка, ми діти бігли по вулиці, щоб повітрішатися на нього. Ми чинили страшні речі, наспівали. Сестра Джиммі, інвалід. Уявляєте, що може змусити їх виробляти таке? Уявіть собі дітей безжальних до сліпої людини. Вони ставлять її під ніжку. У ті роки на вулицях було багато розумову відстали. Їх не госпіталізували. Дітлахи підкладали їм кінський гній, їж, і вони їли. Діти думали. Нічого собі він жив лайно. Це тому, що у дітей не було знань, їх нічому не навчали. Вони були дуже жорстокі. Але це були звичайні діти. Ви коли зустрічали розумову місталого якось зіткнувся з одним. Сконструювавши модель аероплана, я залишив його на землі. Недалеко проходив один із міських недоумкуватих. І я вирішив зачекати й подивитися, чи приверне аероплан його увагу. І той підійшов і розтоптав його в друски. Той день багато чому мене навчив. Я тут думав, а раптом він зацікавиться літальним апаратом. Я прагнув справедливості. Пошуки справедливості згублять вас, її не існує. Все, що встається, справжнє, а те, чого ви очікуєте, не справжнє. ви розчаровуєтеся не в світі, а в своїй системі цінностей. Саме ваша система цінностей не в порядку, а не світ. Світ, як правило, Руйнується часом, якщо скажуть, просто жах, що відбулося всереду, вбили чорношкірого, а він виявився зовсім не тим. Що ж, це в рамках вірогідного, що відбулося, це реальність. Зможете запам'ятати? А ваші прогнози нереальне? Я був чесним і порядним зі своєю дружиною, яку ков'яй, усе, чого б вона не побажала, а вона втекла з молочарем. Чого ви очікуєте. Це лише означає, що ви недостатньо знаєте систему цінностей вашої дружини, або недостатньо добре розумієтеся в людях. Дуже важко змиритися з тим, що все, що відбувається, реальне. Одного разу у вас оглядатиме лікар і скаже, у вас рак останньої стадії. Треба було прийти значно раніше. Вам залишилося жити чотири місяці. Завершуйте ваші справи. Людям дуже важко відповісти. Ага, зрозуміло. Тому що. Але ж мені усього сорок. Я ще дитина, а вже лисий, волосся випало через радіацію. Діти кажуть, це не чесно. Я навіть жити ще не почав. Їхні матері також казатимуть це нечесно. Про те, б не сталося це реальність. Малярія, хвороби, люди вмирають, молоді, старі, і вони помирають тому, що недостатньо досліджень проводиться в усіх цих сферах. Як же чорт забирає втлумачити це іншим? Схоже, мені вдається пояснити це майже кожному хто приїжджає сюди, але це переважно люди, які підтримують проект Венера отож, вони напевно вже налаштовані на це.